Мої вітання, це «Факти Live», я Юлія Сеник. І сьогодні у випуску. Світло під прицілом. Шмигаль каже, удари по енергосистемі можливі вже найближчим тижнем, а значить дефіцит генерації і ризик посилення відключень. Тим часом в Абу-Дабі другий день тристоронні переговори. Рубіо визнає, є хороші й погані новини. І найважче питання – території. Ніч, знову масована атака Р Ф. Європу фактично відсувають від переговорної рамки. Макрон готує технічний діалог. Плюс ядерні погрози Медведєва і новий виток кремлівської мовної кампанії. Генератор у під'їзді. Держава компенсує частину витрат. Пояснюємо, хто подається і чому не на всіх. Але спершу підпишіться, у нас факти, які варто знати. Поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є сильніше. Поїхали. В Абу-Дабі сьогодні другий день тристоронніх переговорів між Україною, Сполученими Штатами і Росією про припинення війни. Напередодні по завершенні першого етапу зустрічі українська делегація доповіла про результати президентові Володимиру Зеленському. Публічно подробиці не розголошують. Секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров роботу в перший день зустрічі назвав змістовною та продуктивною з орієнтацією на конкретні кроки і практичні рішення. Нагадаю, крім Умєрова, Україну представляють очільник Офісу президента Кирило Буданов, його перший заступник Сергій Кислиця і начальник Генштабу Андрій Гнатов. З російського боку начальник Ге Ер У Ігор Костюков, розвідник Олександр Зорін, спецпосланець Путіна Дмитрієв і перекладач Ілля Курепов. Беруть участь і американські представники, спецпредставник президента Сполучених Штатів Віткофф, зять Дональда Трампа Джаред Кушнер. Як повідомило Українське міністерство закордонних справ, інтерес України у нинішніх розмовах полягає у тому, аби з'ясувати, на що реально налаштовані росіяни та американці. Після масованого удару рашистів по українській енергетиці у ніч з другого на третє лютого українська сторона скоригувала роботу своєї переговорної команди. При цьому Київ усе ще готовий підтримувати деескалаційні ініціативи Сполучених Штатів та очікує на відповідні кроки з боку Москви. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив, що є погані й хороші новини щодо тристоронніх переговорів в Абу-Дабі. Зазначив, технічні військові групи з України та Росії зустрілися вперше за дуже довгий час. І список невирішених питань, який існував між Україною та Росією, значно скоротився. Це хороша новина. Однак погана новина, зазначив Рубіо, у тому, що питання, які лишилися, найскладніші. Схоже, йдеться про території. Рубіо запевнив, Вашингтон докладає неабияких зусиль, щоб допомогти завершити війну Росії проти України.
Look, I don't want to say talks alone are progress, but it's good that there's engagement going on.
Не хочу сказати, що самі по собі переговори є прогресом, але добре, що відбувається взаємодія.
I would also caution everyone that on things like this, because of a lot of sensitivities involved in it, progress is probably not going to be known even through until we really have a breakthrough.
Я також хотів би попередити всіх, що в таких питаннях, як це, є багато делікатних моментів. Щодо прогресу, ймовірно, не буде відомо навіть через витоки інформації, поки ми дійсно не досягнемо прориву.
Our goal is to remain committed. We've committed a year to this. We think we've made real progress.
Наша мета – залишатися відданими справі.
If you look at the checklist of open items that existed at this time last year, and the checklist of open items that remain now in
Ми присвятили цьому рік. Ми вважаємо, що досягли реального прогресу.
І цієї ночі рашисти знову масово атакували Україну, повідомляють наші повітряні сили. Путінські війська випустили дві балістичні ракети «Іскандер-М» з окупованого Криму та сто вісімдесят три ударні дрони різних типів із шести різних напрямків. Наші оборонці неба збили та посадили сто п'ятдесят шість безпілотників, однак зафіксовані влучання балістики та двадцяти двох ударних БПЛА в шістнадцяти локаціях. У Києві поранені двоє людей, у чотирьох районах столиці пошкоджені житлові будинки, дитсадок та офіси. Вибухи вранці пролунали і в Харкові, як повідомила місцева влада, під ударом Слобідський район міста. Минулої доби на фронті відбулося сто тридцять три бойові зіткнення, повідомляють у Генштабі. Рашисти били ракетами, авіацією та дронами по містах і селах України. Зафіксовано три ракетні удари, дев'яносто шість авіаударів та запуск майже восьми тисяч дронів «Камікадзе». Найважче на Донеччині, Гуляйпільському напрямку, на Покровському двадцять дев'ять штурмів, сімнадцять атак наші оборонці відбили на Гуляйпільському відтинку. Бої загалом точаться цілодобово по всій лінії фронті. Усіма силами ворог тисне й на Слов'янськ, там за останні двадцять чотири години тринадцять ворожих штурмів. На околицях вже стертої у попіл Костянтинівки путінські війська наступали з десяток разів. Сьогодні вибухи лунали і на Росії, до якої дісталася українська бавовна. Про це серед ночі почали писати ворожі телеграм-канали. Під комбінованою атакою опинилися російський Білгород, Ростов. У Білгороді та області оголошували ракетну небезпеку, ймовірно, для удару по російським тепло- та енергооб'єктам. Могли бути використані системи «Хаймарс». Водночас Ростовську область масово атакували безпілотники, вибухи лунали в обласному центрі, Таганрозі, Бутайську та Азові. Російська влада заявила про знищення понад десятка повітряних цілей. Слід зазначити, обстріл російських тепло- та енергооб'єктів є законною ціллю зе ес у, адже російський диктатор Путін не стримав обіцянки не бити по Україні у морози, а це вкотре доводить, що рашистам довіряти неможливо і вони розуміють лише мову сили. Росія готується до нових атак по енергетиці вже найближчим тижнем. Про це заявив міністр енергетики Денис Шмигаль. За його словами, через наслідки останнього удару і те, що дефіцит генерації в енергосистемі все ще лишається значним, є ризик погіршення графіків відключень. Тобто світла може бути ще менше, обмеження жорсткіші. Відновлювальні роботи тривають у всіх регіонах країни. У Києві працюють понад двісті тридцять ремонтних бригад, до яких додатково долучилися ще сорок бригад від «Нафтогазу». Паралельно Україна отримує підтримку від партнерів. Уже понад тридцять країн допомагають обладнанням, щоб пройти цю зиму. Окремо Шмигаль наголосив, у будинках, де відновлення теплопостачання у найближчій перспективі неможливе, електрика має бути щонайменше вісімнадцять годин на добу.
Досвід надзвичайної ситуації в енергетиці у Києві змусив мешканців об'єднатися і шукати нових інфраструктурних рішень. Щоб підтримати такі будинки, уряд виділив з держскарбниці вісімсот мільйонів гривень і запустив програму «Світлодім». На купівлю альтернативних джерел живлення можуть претендувати О С Б Б, Ж Б К і будинки, які обслуговують керівні компанії. Витрати зможуть, витратити зможуть від ста до трьохсот тисяч гривень. Утім, як з'ясувала Інна Горіненко, генератори й сонячні станції не роздаватимуть на всіх і нікому. Тож, як отримати так потрібні зараз акумулятори та генератори і оформити заявку від вашого багатоквартирного будинку, далі у сюжеті.
Дах двадцятип'ятиповерхівки у столиці.
Наш головний в зимовий період – це наш щит.
Пані Тетяна хвалиться, яку разом з сусідами рік тому поставили сонячну електростанцію.
Тут сімдесят чотири сонячних модуля. Розміщали так, щоб вентиляційні шахти нам не, не падала тінь. Наш головний в зимовий період – це наш щит. Він нам дає на день при сонячній такій погоді сорок кіловат на добу.
Генерацію від сонця збирають в акумуляторах і під час знеструмлень з них живлять насоси і теплопункт. Ба більше, коли вистачає заряду, вмикають ліфти, щоб перевозити зібрані групи мешканців на горішні поверхи.
Мешканці дуже довольні.
Складну ситуацію в енергетиці тут переживають з теплими батареями і водою в кранах. Хіба на три дні за вказівкою місцевої влади задля економії теплоносія відмовилися від гарячої води.
Люди відчули в двадцять третьому році, як вони ходили сходами і по декілька разів. От, люди відчули, що в них в квартирах було холодно. Ми прийняли рішення на загальних зборах в серпні місяці двадцять четвертого року щодо встановлення сонячної електростанції. І в двадцять п'ятому році ми це вже закінчили.
А ще встановили індивідуальний теплопункт і утеплили стіни. Завдяки цьому у січні в морози, коли генерація після ударів московитів стала, мережі витримали, що навіть води з батарей не зливали.
У нас воду зливали вже три рази. Наш сантехнік Валентин, пане Валентине, один раз ми без опалення сиділи три дні.
Тепло щоразу перезапускали, тож нині батареї гріють, але під час знеструмлень мешканці десятиповерхівки лишаються без води в кранах. Як це вирішити, вже знають, мають пропозицію до керуючої компанії, з нею вже вісім років мають договір на обслуговування.
У нас були збори, ми запросили майстра з дільниці, вона нам розказала, що це означає. Це також зобов'язувало, що ми маємо переглянути тарифи. Ми тоді заклали в тарифі накопичення на капітальний ремонт. От умовно, квартира шістдесят квадратних метрів, Щомісяця я плачу шістдесят гривень в оце накопичення.
Завдяки тим накопиченням входили в програми співфінансування від міста. Також замінили труби водогону, ліфт і покрівлю. Досі все робили поступово і з довгими роз'ясненнями для сусідів. Утім, вже цього року, коли в щитовій перегоріли запобіжники, мешканці швидко скинулися з живими грошима, щоб повернути струм. І в чаті будинку обговорюють нові рішення для стійкості будинку. Зокрема, хочуть податися на урядову програму «Світлодім».
Та всі ж в мене там чат будинку збадьорився, всі почали слати, дивіться, дивіться, треба, треба.
За перші дні після старту програми з покупки альтернативних джерел живлення для багатоповерхівок шість будинків вже подали заявки. Щоб підтримати роботу будинкових мереж незалежно від форми управління, через надзвичайну ситуацію в Києві та Київщині із держскарбниці уряд виділяє вісімсот мільйонів гривень.
Цих ресурсів вистачить орієнтовно на три з половиною тисячі заяв, які будуть подані.
Мешканці багатоповерхівок можуть придбати генератор будь-якої модифікації, акумулятори, перетворювачі струму, сонячні панелі. Отримати можна від ста до трьохсот тисяч гривень. Мешканці самостійно обирають, в кого і що купити.
Враховуючи, що отримувачем допомоги по факту є співмешканці багатоквартирних житлових будинків, їм необхідно спільно визначити, що саме їм необхідно і якої форми генератор їм потрібен і для якої мети. Тобто те обладнання, що буде придбано, що воно їм буде покривати.
Тобто це означає, що масової роздачі генераторів на колишні ЖЕКи не буде. Ініціатором заявки на програму «Світлодім» мають бути мешканці будинку.
Якщо керуюча компанія на це готова, вона може звернутися і отримати консультацію. Тобто в цьому немає проблем. Вони також можуть звернутися, ну, є громадські організації, які надають ці консультації. Керуюча компанія не може зробити це сама від себе. Це все одно має робити від бажання власників в цьому будинку. Тобто все одно ініціативна група має цим займатися.
Щоб заявитися на гроші від програми «Світлодім», треба подати опис обладнання, яке в будинку вже є, і що вирішать нові пристрої.
Все залежить від того, наскільки технічно а, зазначений будинок підключений чи до мереж, чи до іншої складової, і відповідно від цього вони будуть приймати рішення, чим саме вони можуть скористатися і що для них буде в пріоритеті.
Я би в першу чергу говорив про тих, в кого немає зараз опалення, в кого немає водопостачання, підкачки води на верхні поверхи. От цим людям найбільше потрібна ця програма.
Наразі анонсовано, що програма діятиме для столичного регіону. Утім, у разі надзвичайної ситуації в енергетиці в інших містах її розширять. Також в уряді закликають подаватися на інші проєкти з енергоефективності, але не забувати вкладатися із власної кишені у комфорт власних осель.
Я нагадаю, що Всі будинки багатоповерхові в Україні є власністю, спільною власністю мешканців цього будинку, співвласників цього будинку. Тому вони в першу чергу повинні подбати про те, щоб їм було тепло, скинутися.
Мешканці цієї двадцятип'ятиповерхівки, щоб обладнати будинок системою альтернативних джерел живлення, скидалися по сто тридцять гривень з квадратного метра. І хоча потім відшкодували за рахунок міських та урядових програм, усе ж спершу мали вкласти власні кревні. Готові докласти стільки, скільки буде треба, і мешканці цієї десятиповерхівки. Спершу за гроші уряду хочуть забезпечити постійне постачання води на горішні поверхи.
Ми вже порахували, що ми в ці триста тисяч можемо, ми вже навіть вибрали, закупити інвертор потужний та акумулятори чотири штуки, щоби заживити насоси і аби була вода на верхні поверхи.
Хоч вже й забули про проблеми з водою, але теж будуть заявлятися на світлодім мешканці цієї двадцятип'ятиповерхівки. Хочуть доставити ще три акумулятори, тоді зможуть не економити на живленні ліфта. Якщо не вистачить грошей, вирішили, знову скидатимуться з кожної квартири.
Ми будуємо це для себе. Ми повинні думати про себе, ми повинні думати про близьких, потрібно, повинні допомагати одне одному, тому все починається з кожного з нас.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск прибув сьогодні з візитом до Києва. Про це повідомила в соцмережі його канцелярія, розмістивши фото приїзду. На залізничному вокзалі Туска зустрічав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Нагадаю, про намір приїхати до Києва Туск повідомив у понеділок. Протягом наступних кількох днів я буду в Києві на запрошення Зеленського. У цей критичний час Україну не можна лишати зовсім саму, написав він тоді у соцмережі Екс. Він уже зустрівся з президентом України, розпочавши візит вшанування разом із Зеленським пам'яті полеглих захисників України. Візит польського прем'єра відбувається на тлі посилення російських атак на енергетичну інфраструктуру та обговорення підготовки до глобальної конференції з відбудови України, яка має відбутися в Гданську у червні. Під час нинішнього візиту польського прем'єра супроводжує міністр фінансів та економіки Анджей Доманський. Зима близько цією цитатою з «Гри престолів» та відповідним фото поглумився заступник Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв над тим, що сьогодні завершується термін дії договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь між Росією і Сполученими Штатами. Радіє новій можливості безкарно коїти звірства і лякає цим світ, натякаючи на ядерну зиму. Ось і все. Тепер вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Р Ф і США не мають угоди, що обмежує стратегічні ядерні сили. Плюс все це в минулому, написав він. Нагадаю, договір між Сполученими Штатами та Росією був підписаний дві тисячі десятого року. Причому з російського боку Медведєвим, який тоді був номінальним президентом Росії. З американського боку Барак Обама. Договір обмежував кількість розгорнутих ядерних боєзарядів для кожної зі сторін.
Росії і Штатам належать вісімдесят сім відсотків усіх ядерних потенціалів на планеті. З нагоди закінчення дії угоди Російське міністерство закордонних справ іще напередодні оприлюднило заяву, де повідомило, що сторони угоди більше не пов'язані жодними зобов'язаннями. Плюс в контексті договору та плюс вільні у виборі своїх подальших кроків. А Росія готова до рішучих військово-технічних контрзаходів з метою усунення потенційних додаткових загроз національній безпеці. А заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков сказав, що діалог щодо стратегічної стабільності неможливий без зміни зовнішнього, зовнішньої ворожої політики Вашингтона щодо Москви. Росія та Сполучені Штати фактично витіснили європейців з переговорів про безпеку у Європі, а перемовини про мир в Україні саме про це. Тож тепер європейські політики намагаються повернути позиції, і шлях до цього вбачають у розмовах із Путіним. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що готується відновити діалог з російським диктатором, підготовка триває на технічному рівні. Запевняє, що її проводять прозоро та консультуючись з президентом України Зеленським і союзниками. Тим часом агентство Reuters повідомило, що дипломатичний радник французького президента Еммануель Бон у вівторок відвідав Москву, де зустрівся з російськими посадовцями. І, зокрема, старшим радником Юрі... Юрієм Ушаковим. Нагадаю, востаннє перед цим Макрон спілкувався з господарем Кремля торік у липні, а прем'єрка Латвії Евіка Сіліня та президент Естонії Алар Каріс напередодні закликали призначити спеціального європейського посланця для відновлення контактів з Росією. Наголосили, ізоляція Москви та санкції проти неї слід зберігати. Серед потенційних кандидатів у переговірники від Європи називають якраз Макрона, а також канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска і прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Цікаво, що канцлер Мерц при цьому рішуче виступає проти прямих перемовин з Путіним. Поки хтось досі на дванадцятому році війни звично говорить на язике, Кремль робить з цього цілу державну операцію. Путін затвердив доручення, які прямо підсилюють русифікацію, особливо на окупованих територіях України. І це не само якось і не просто мова, а системна програма, прошита наказами. Уперше доручено розробити навчальні посібники з російської мови для школярів на окупованих територіях у так званих Д Н Р, Л Н Р офіційно, а також у Запорізькій та Херсонській областях. Друге. Уряду мають надати пропозиції щодо запровадження у вишах окремої дисципліни «Російська мова як державна». І третє. Представити рекомендації для університетів щодо створення факультетів російської мови та літератури. Тобто ось таких три кроки.
Коли заходять танками, слідом заходять підручниками і новими програмами. І питання до вас. Якщо це просто родной язык, то чому Путін оформлює його як частину окупації на рівні державних доручень? Бо коли тобі нав'язують язик, тобі нав'язують прапор. Вони не вчать мову, вони стирають Україну підручниками так само, як і ракетами. Це не про слова, це про те, коли виростять там, кого виростять там завтра, українців чи населення. Мова – це індикатор окупації, де їхня програма, там і їхня влада. Якщо для них мова – державне доручення, то для нас це має бути державний інстинкт, бо вони планують на роки вперед, і це ще одна наша лінія фронту. Це моя думка. Після всього, що роблять рашисти на нашій землі, чи маємо ми спокійно говорити російською, коли Кремль використовує її як інструмент окупації? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І на сам кінець. Транспортний колапс у Києві та передмісті, затори, Д Т П, запізнення до двох годин через снігопад і нерозчищені дороги. Київ і під'їзди до столиці зранку фактично зупинилися. Через снігопад та нерозчищені дороги на ключових напрямках утворилися багатокілометрові затори. Водії повідомляють також про Д Т П та суттєві затримки руху. На окремих магістралях час у дорозі зріс до двох годин. За повідомленнями очевидців, критична ситуація на набережній столиці, Житомирській трасі, Варшавській, від Бучі до Мощуна і далі до в'їзду в Київ. На в'їзді до Києва з Одеської траси, на кільцевій дорозі ситуацію водії називають пеклом. І окремо мешканці скаржаться, що снігоочисної техніки фактично не видно навіть у центральній частині міста. Особисто я добиралася на роботу понад дві з половиною години і теж не бачила снігоочисної техніки навіть у центрі. На цьому на сьогодні ставимо крапку. Я Юлія Сеник, це були «Факти Live». Підписуйтесь, коли нас більше, правда звучить сильніше. До зустрічі!